23 роки тому на Київщині з занедбаного корівника створили притулок для тварин. Про те, як ці 23 роки живе притулок в Гостомелі для тварин, про те, чим він унікальний та взагалі процес, як можна знайти собі тваринку і допомогти тваринкам, які поки що в пошуках своїх господарів, говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFm. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні про Гостомельський притулок для тварин говоримо з його керівницею Марією Вронською. Вітаю вас, пані Марію.
Вітаю.
І насамперед хочу запитати про унікальність вашого притулку. Насправді 23 роки він існує, ви не так давно до нього долучилися, але насправді дуже складно, мабуть, взагалі тримати притулок і прогодувати тварин. Це так само є. Поговоримо якраз сьогодні про проблеми, які виникають перед притулками для тварин, але ви якось існуєте, ви далі продовжуєте шукати інших тварин, забезпечувати їх життям, знаходити їм господарів. Розкажіть про ваш притулок взагалі, в чому ви унікальні, чому от ви реально на сьогодні існуєте і на сьогодні ви є успішним, можна сказати.
Ну, я десь вже рік, ми маємо таку фразу, що наш притулок ламає стереотипи про притулки. Це дійсно так. Притулку 23 роки, треба розуміти, що коли його моя сім'я відкривала, а це притулок, можна сказати, сім'ї однієї, то тоді не було популярно рятувати тварин, ніхто взагалі не розумів цього, і було складно, і ніхто гроші на це не жертвував, кормами ніхто не допомагав, було дуже складно. Тому, на жаль, якщо порівнювати якість життя тварин тоді і зараз в притулку, це просто небо і земля, бо зараз, по-перше, ставлення людей до безпритульних тварин змінюється, люди стають більш відповідальними, бачать цю проблему і допомагають. Дійсно, такий ривок в розвитку притулку – це останні 3 роки. Там створилися соцмережі, почались правильні фандрайзингові кампанії, різні колаборації. Тобто треба розуміти, що ми не просто рятуємо тварин, бо нам їх якось шкода або ще щось. Це величезна робота, там, коли ви приїжджаєте в притулок і бачите, що там чисто, там якось навіть візуально гарно, тварини здорові, там де процес працюють, нормальна команда адекватна. За цим всім стоїть, це як некомерційне підприємство, я б, мабуть, би так це сказала, бо все те ж саме, і бухгалтерія, і піар, і маркетинг, тільки Ми не маємо від цього ніякого прибутку, ми все це віддаємо на порятунок, на благо тварин. І дійсно, там, за останній рік, особливо після окупації, у нас був такий ривок завдяки іноземним людям, які нам дуже допомагали, і компаніям, і фондам, які підтримали і реконструкцію притулку, і взагалі не просто на утримання там їжа, заробітна плата, а саме на розвиток. Бо коли мені сьогодні кажуть, у вас так класно, я дивлюсь на все і розумію, що це не ідеал, і я бачу притулок набагато кращим, набагато, реально просто набагато кращим, де ми зможемо рятувати більше тварин, якісніше, хоча і зараз для багатьох ми якимось як стандартом навіть являємось. Тому так, в нас з'явилися карантинні спеціальні бокси, лікар в штаті, ми проводимо фестивалі адопції, ми проводимо масові стерилізаційні програми для безпритульних тварин, для волонтерів, які не можуть сплатити це в ветлікарні, ці стерилізації чи вакцинації. Тому зараз притулок набрав такий, знаєте, як потяг, таку швидкість, і я бачу тільки найкраще майбутнє. І взагалі дуже пишаюся і командою, і нашою роботою.
Хто працює про вашу команду цього потягу, як ви вже його назвали?
Да.
Яка це команда? Ви назвали, там є лікар, бо це, до речі, дуже важливо, бо я знаю, що всі тварини, які до вас приходять, вони отримують відразу в притулку медичну допомогу.
Да. Так.
Наскільки я знаю, це дуже необхідно, тому що от я спостерігаю в соціальних мережах, дуже багато знаходять і котиків, і собак, які мають певні травми, і, звісно, якщо відвести цю тварину в ветлікарню, то це коштує немалих коштів.
Да.
Як це відбувається у вас, от ваша команда, і взагалі притулок, наскільки він великий, бо у вас 7 сотень тварин на сьогодні.
Да, майже.
Так, яка це територія?
Ну, давайте по порядку. У нас команда – це 9 осіб, які працюють саме в притулку. Це команда, яка відповідає за чистоту та годування тварин та щодня зранку і ввечері огляд тварин. Нас всі знають, як виглядає тварина, яка погано себе почуває. Це просто мені дуже повезло з командою. Також у нас є ветеринарний лікар, але не вистачає, треба не один, а хоча б 2-3 ветлікаря або фельдшери, бо дуже багато тварин, той чихає, той дійсно потрапив в притулок в якомусь важкому стані, і просто однієї людини не вистачає на це. Є, так скажемо, як адміністратори або адміністрація, можна так назвати, це я та наш керуючий. Ми вже відповідаємо за прийом людей, якусь вже більш серйозні розмови або адопцію тварин, влаштування в родину, підпис документів.
І є дві людини, які займаються ремонтними роботами в притулку, бо треба розуміти, в нас щось ламається просто щодня, або просто час, і воно якось ламається, або допомагають тварини. Бо інколи мені здається, що в них є час з вечора до ранку все знищити, <laughs> щоб ми зранку прийшли, в нас було дуже багато роботи. Але це добре, чим більше вони такі активні, то ми розуміємо, що вони здорові. Так, моє досягнення, що в цьому році, в червні, в нас з'явився ветлікар, до цього ніколи не було в притулку лікаря, бо фінансово ми не могли собі цього дозволити. А тут я сказала собі, можемо, не можемо, будемо викручуватися, але лікар хоч один має бути. Тому так, ми в притулку можемо надати першу допомогу чи лікувати якісь такі хвороби, які не потребують хірургії.
Хірургічних втручань, мабуть, так?
Хоча ні, ми оперуємо, ми все це робимо, але в нас немає в притулку достатньої кількості обладнання, і тому ми досі звертаємося до ветлікарень.
А, все теж.
У нас є перевірені ветлікарні, яким ми довіряємо, співпрацюємо. Але я мрію, в цьому році я зрозуміла, що я хочу на базі притулку відкривати ветлікарню з професійним обладнанням, бо в нас навіть лабораторії немає, без лабораторії дуже важко поставити діагноз, бо дуже багато людей звертаються, бо в нашій місцевості немає якісних ветлікарень. І дуже багато до нас звертаються, а ми не можемо надавати якісь там послуги, бо це незаконно, і ми цього не робимо, і тому доводиться просто безкоштовно допомагати, а це трошки виснажує наші ресурси, але як відмовити тваринам? Нашому притулку 700 – це наш максимум, більше якого ми не можемо собі дозволити. Можна набрати і 10 тисяч тварин, і 1000, і 1500.
Ну, але тоді їм буде тісно, я так розумію, тому що це клітки, ні?
У нас навіть не в тісноті річ, а річ набрати на таку кількість співробітників, забезпечити таку кількість тварин їжею. Тобто на сьогодні ми маємо ту кількість тварин, яку ми можемо забезпечити, по-перше, якісною їжею, бо це здоров'я тварин. А по-друге, там необхідною кількістю співробітників, бо чим більше тварин, тим більше співробітників, а співробітники хочуть заробітну плату. І тобто, коли я зрозумію, що в нас з'явиться якийсь там стабільний спонсор, або я зрозумію, що ми витягуємо більше, в нас є на території, в нас гектар землі, в нас є на території місце, де добудувати ще вольєри для собак, також і для котів. Тобто, якщо я буду розуміти, що я можу взяти більше співробітників, в мене буде більше їжі і там більше можливості надати медичну допомогу, ми зробимо ще місця для котів. Але на сьогодні ми маємо 600 з хвостиком тварин, якими ми опікуємось, на яких ми витрачаємо всі ці донейшени від людей.
І інколи дуже важко навіть з цією кількістю, бо треба розуміти, що в мене не стоїть задача забити вольєри, там просто як щоб вони були як сільодочка, бо їм повинно бути комфортно. Дуже багато собачок, наприклад, в притулки, вони бояться людей. Тобто не можна їх прийти, взяти на повідець, піти з ними гуляти. Це моя мрія, але треба розуміти, щоб це сталося, треба декілька зоопсихологів в команді, а в нас немає таких.
Я так розумію, до вас потрапляють навіть тварини, які отримали певні психологічні травми, які є страх до людей.
Да.
Що з ними відбувається? Тобто вони потім звикають до людей так, щоб отримати нову родину? Чи як вони живуть? Чи вони залишаються вже назавжди?
Якщо на сьогодні, якщо потрапляє така тварина, яка вже психологічно травмована, зараз ми намагаємось з ними працювати, як ми можемо. І інколи трапляються дива, і ця тваринка соціалізується знов і знаходить собі чудового господаря. А інколи люди готові взяти несоціальну тварину, і вже в сім'ї вона соціалізується знов. Але в нас є майже 80% тварин, які були, як так скажемо, до мого приходу керування притулком, якими не займалися, на жаль, і вони просто жили, живуть і будуть доживати, ми будемо моєю сім'єю, в них буде комфортно, безпечно, їжа, медичне обслуговування, але ми вже їх не соціалізуємо, вже занадто пізно.
Вони просто жили в притулку, так?
Тому вони просто живуть, і тому 80% тварин вони такі, а 20% вони або соціальні, або ось ці 20% це та кількість тварин, яка я називаю це оборот в притулку. Тобто прийшли, уйшли, врятували, все добре, в родину пішли. І це таки не затримується.
Ну, які не затримуються в притулку, я так розумію, так?
Всього 20%. Це дуже мало.
Угу.
І я розумію, коли люди дуже недовольні, коли я кажу, що я не можу взяти тварин, а я кажу, ну, в мене 80% місця зайнято, але всього 20%. Якщо 20% не влаштовується в родину, ну все, ми в тупіку. Тому дуже важливо, щоб люди приходили і не боялися брати тварин з притулків.
Як відбувається взагалі оця процедура? Поки нашим слухачам та глядачам нагадаю, що говоримо сьогодні про Гостомельський притулок для тварин з його керівницею Марією Вронською. І хочу запитати, як відбувається взагалі цей процес? Вам приносять тварин, коли у вас є місця, коли ви можете взяти, щоб забезпечити їх. А як люди можуть у вас отримати тварину? Як знайти ту тварину, яка буде в їхній родині жити? Підібрати тварину, я не знаю, це за фотографіями відбувається, бо я знаю прекрасний метод, коли говорять, що тварина сама обирає господаря, тобто треба просто зайти в притулок, і ця тварина сама тебе обере. Як цей весь процес відбувається і наскільки це часто, наскільки дуже багато до вас приходять саме за тваринами, або взагалі просто роздивитися, познайомитися, погратися з ними, вигуляти?
Да. Ну, по-перше, хочу Сказати, що бажаючих стати в притулок тварин в сотні разів більше, не в десятки, а вже в сотні разів більше, ніж людей, які хочуть взяти зараз додому. Ми робили такий зріз пару днів, ми рахували кількість запитів віддати і кількість запитів забрати. У нас були дні, коли ми отримали там 50-100 дзвінків здати і 0 дзвінків за день, щоб забрати в родину. Але, тим не менш, ми дуже ретельно обираємо господарів. Ми не віддаємо по фото, типу, скиньте мені каталог всіх ваших тварин, я оберу собі тварину. Так, да, це не айфон, не курточка.
Це ж не магазин.
Тут не можна сказати, я хочу тварину, яка буде вісити до 4 кілограм, в неї буде вуса 5 сантиметрів і вона буде рижо-біла. Ні, це жива істота. Я розумію, що ви там намалювали собі гарну картинку тієї тварини, але дуже багато випадків, коли приходять за білим кошеням, забирають сіре або чорне. Це завдяки ось цьому, як то кажуть, модно меч між людиною та твариною. Дійсно, людина приходить, вона проходить співбесіду. Навіть перш ніж йти знайомитись з тваринками, людина з нами розмовляє. Ми її питаємо все, що нас цікавить. Ми можемо задавати навіть дуже такі питання з зірочкою, які треба пройти, витримати, бо ми не хочемо, аби кому віддати. Ми дуже багато часу, зусиль, дуже багато всього вкладаємо в цих тварин, і наша мета їх влаштувати в найкращі родини. Прям.
Це як такий іспит для нового господаря тварини.
Да. І якщо ми бачимо, що людина хоч десь не впевнена, ми покажемо тварин, але не віддамо. Ми питаємо про те, які тварини, яку тварину людина хоче, або там інші питання, і показуємо певну кількість тварин. Ми ніколи не показуємо весь притулок, бо якщо ми покажемо весь притулок, людина просто нікого не обере. Тобто ми даємо певну кількість тварин, яка підходить, так скажемо, ми рисуємо такий портрет нашого топ-господаря майбутнього, такого пет-перента, і вже показуємо цих котиків чи собачок, і дійсно тоді людина обирає собі тварину. І це дуже круто, бо до одних людей тварина ця може не піти, а до цієї вона, наприклад, пішла. І це дуже навіть інколи до сліз, коли ми бачимо, як народжується така нова сім'я, як в людей з'являється така пухнаста дитинка, треба розуміти, що ви забираєте тварин з притулку не щоб допомогти цій тварині, а ви забираєте собі нового члена родини, на якому потрібен буде ваш час, ваші ресурси, ваше життя, і ви будете нести за нього відповідальність. Але тим не менш, я завжди говорю, що коли ви забираєте тварину з притулку, Так, ви дійсно ви даруєте цій тварині сім'ю, це дуже важливо, але ви звільняєте місце, щоб ми змогли врятувати ще одну тварину. Тому вважайте, що ви робите дуже добрі справи для двох тварин одночасно.
Ну так, це є така подвійна вже справа.
Да.
Є і, ну, процес дуже цікавий насправді, тому що дуже добре, що ви не віддаєте будь-яким бажаючим, тому що незрозуміло завжди, яке буде поводження з цією твариною в тій родині або тої людини, яка забирає цю тварину. Далі хотів би, як окрема частина нашої розмови, звісно, поговорити про Adopt Me Days. Це одна з таких, ну, я так розумію, це ідея вашого притулку, як взагалі, ну, я не знаю, наскільки можна назвати це слово пропіарити або прорекламувати свій притулок для того, щоб знайти господарів і сім'ї для тварин, які у вас. Розкажіть, що це за фестиваль, якщо ми можемо його назвати фестиваль.
Да. Да.
От ви зараз, мабуть, поясните, чому ми не можемо назвати його фестиваль, але це буде відбуватися якраз дуже скоро.
Да.
Я думаю, якраз наші слухачі будуть охочі доєднатися.
Да. Да. Взагалі, в серпні місяці, коли я вигадала цього року, коли я вигадала цю подію, це було через те, що люди взагалі не приїжджали до притулків і не брали тварин. І треба розуміти, що більшість таких величезних притулків, як наш, ми знаходимося за містом Києва. І люди до нас просто не доїжджають. Вони беруть в міні-притулках в Києві, а до нас не їдуть. І я зрозуміла, що якщо люди не їдуть до нас, ми приїдемо до людей. І тоді спала на думку ідея орендувати павільйон на ВДНХ і зробити там таку тестову подію в вересні. Я дуже хвилювалася, що ніхто не прийде, але результат був досі непоганий. Ми влаштували десь 50 тварин, мені здається. Хочу сказати, що там не тільки наш притулок. У мене не була... Спочатку я думала, так, я візьму тільки своїх тварин, а потім подумала, що це трошки не те, що я хочу, я хочу допомагати всім тваринам, яким зможу. Тому ми відкриті для всіх притулків, для всіх організацій, щоб вони могли приїхати, гарненько розташувати собі там локацію. Вони можуть піарити себе, збирати гроші, влаштовувати своїх тварин, проводити співбесіди, умовно робити все для того, щоб прилаштування і для покращення ситуації там, умовно, в своєму притулку.
Прилаштування, так?
І коли беруть в нашому притулку тваринку, я дуже радію. І коли беруть в іншому притулку тваринку, я теж дуже радію. І мені подобається, що організації, вони хочуть повертатися на цю подію. І ми дійсно 23-24 грудня проводимо таку різдвяну подію, різдвяний Adopt Me Days. Зараз готуємось, там робимо всі ці новорічні декорації, щоб людям було цікаво. Скажу так, що Аналогу немає. У нас дуже багато є дійсно фестивалей, але ми приймали участь в таких фестивалях там різних в цьому році, але не було жодного влаштування в родину. Так, це там гарний піар, люди тебе бачать, але от так, щоб ціленаправленно люди приходили і забирали тваринку в родину, такого не було фестивалю. Я хотіла це назвати фестиваль Adopt Me Fest, але наскільки мені пояснили, що зараз не можна влаштовувати фестивалі. Не знаю, чи змінилася ситуація чи ні, але ми вже називаємося Adopt Me Days. Тобто це дні, коли ви можете прийти на ВДНХ в четвертий павільйон і обрати собі тваринку з притулку. Тобто ви під одним дахом зможете знайти дуже багато притулків і одним днем відвідати нас всіх майже в одному місці.
І знайти саме ту тварину, яка необхідна цій родині.
Да. Пухнастого друга.
А про інші події, взагалі, що у вас відбувається в притулку, як ви знаходите людей, які от до вас їдуть? Бо, наприклад, колега розповідала, вона до вас дуже часто їздить і там гуляється з тваринами, якось допомагає притулку. Що можна людям, які, наприклад, ну, не можуть з певних причин завести, наприклад, тварину до своєї родини, але хочуть допомогти тваринам, що їм можна зробити?
Ми взагалі відкриті щодня для всіх гостей нашого притулку. Якщо людина не може взяти тварину в сім'ю, але хоче якось допомогти, по-перше, вона може взяти під віртуальну опіку. Ми створили цей проєкт теж в цьому році, і, до речі, декілька тварин потім поїхали до цих сімей прямо додому.
Які спочатку були віртуальними, так, а потім...
Да, віртуальна опіка – це фінансова підтримка тварини щомісяця. Людина отримує щомісяця звіт про цю тварину, фото, відео, може приїжджати до цієї тварини. Просто вона живе у нас, але людина її утримує. Якщо вона не може, наприклад, взяти все ж таки собі додому через алергію чи ще якісь причини, вона може допомогти цій тварині знайти сім'ю. Тобто зробити фото, відео та поширити десь і тим самим допомогти нам влаштувати одну тваринку. Також можна написати нам або подивитися на сайті наші актуальні потреби. У нас вони є щодня, кожен день вони різні, і ми завжди вам напишемо список наших бажань от і до, бо я можу хотіти лабораторію купити, а ви можете просто привезти мені корма. Тобто, якщо це там якась величезна компанія, ви можете нам щось величезне подарувати, і це буде дуже корисно. Або ви можете просто привезти якісь смаколики, іграшки або наповнювач для котиків, і це вже буде для нас величезною допомогою. Знаєте, там трошки, там трошки, так і існуємо.
Ось. Або просто приїхати, можете накупити смаколиків і просто піти гуляти по притулку і давати смаколики тваринкам, заходити до них, комунікувати. Щодня взагалі у нас є волонтери, які до нас приїжджають дуже часто, і вони просто нас вже не попереджають, вони знають, де що стоїть, що можна робити, що не можна робити, і вони просто як вдома в себе.
Якщо говорити про таку матеріальну, можливо, не дуже приємна сторона, але матеріальна сторона самого притулку, скільки у вас на день фінансово от витрачаєте на це як їжа, так і утримання працівників і так далі? Наскільки це, ну, не знаю, як правильно назвати, дороге задоволення взагалі в день?
Взагалі, я зараз не про день скажу, я місяць скажу. Один місяць життя притулку на сьогодні це мінімум 600 тисяч гривень. Сюди ми включаємо їжу, комунальні послуги, заробітну плату, медичне лікування тварин і якісь поточні витрати, типу ремонтні роботи або там якась реклама навіть тварин. І це той мінімум. Без цього мінімуму нам складно. І ми щомісяця відкриваємо збір на новий місяць. Не завжди ми його закриваємо. Якщо ми його закриваємо, то в нас якийсь хвостик лишається, він йде або там на стерилізацію безпритульних тварин, або на якесь покращення притулку. Але, звичайно, я поки що не знаю, який нам потрібен такий середня кількість грошей на місяць, щоб нам було прям дуже добре. Бо хочеться і робити безкоштовні виїзні стерилізації, бо треба розуміти, що притулок – це не вирішена проблема безпритульних тварин. Ми просто, да, а треба масово стерилізувати.
Це тимчасове вирішення.
І, на жаль, держава з цим, по факту зараз не впорується і до війни, і зараз. І тому ми потрібні, ми більш в цьому розуміємо, ми потрібні для того, щоб підключатися і теж щось робити. І дуже важко, що в нашого притулку немає, як я казала, такого стабільного спонсору, якийсь там одна або дві людини, які нам закривають всі наші витрати. Тобто нам можуть пожертвувати на якусь там ремонт даху або там закупівля конкретно чогось. А там, наприклад, знайти людину, яка би закривала би там заробітні плати всіх співробітників, ну, важко. І люди теж на це не хочуть робити пожертви, я їх розумію, це інколи не зрозуміло. Але без співробітників, без команди не буде якісної роботи, не буде притулку.
Ось, тому взагалі завжди в нас на сторінці можна побачити збір актуальний. І якщо нам потрібно щось конкретне, там медичне обладнання або лікування якоїсь дуже важко хворої тварини, це окремі збори. Зараз ми створили на цей місяць теж таку ініціативу 100 друзів притулку. Це люди можуть, там, нас майже, ми не зібрали в листопаді необхідну суму, і в цьому місяці дуже багато витрат. Нам майже мільйон треба на це, ну, щоб закрити всі потреби місяця. І люди розбивають собі цю суму на 5 тисяч, 10 тисяч, 20 тисяч і відкривають такі міні-збори в себе. І мені дуже приємно, що багато людей, яким це відгукнулося, і вони допомагають, і збирають, і успішно збирають. Просто такі чисельні фандрайзингові кампанії. <laughs> І я дуже цим людям вдячна, що вони доєднуються. Я вірю, що ми зможемо закрити хоча б цей місяць.
Так, я вам бажаю удачі. Все ж таки, я думаю, що ви закриєте всі збори і тварини знайдуть свої родини.
Дякую. Да.
Для наших слухачів та глядачів нагадаю, що, по-перше, посилання на сайт ви зможете знайти в описі під трансляцією в YouTube. І також долучайтеся 23-24 грудня, подія Adopt Me Days, четвертий павільйон ВДНГ. І нагадаю, що сьогодні говорив з керівницею Гостомельського притулку для тварин Марією Вронською. Мене звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFm.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадян.